Зміни не відбуваються самі. Так вважають організатори зустрічі проактивної спільноти, учасників проєкту «Молодь-Громаді». двадцять команд із кількох регіонів об'єднало бажання реалізації ідей, які допоможуть поліпшити життя суспільства. Для цього отримали можливість створити простір, де активісти втілюватимуть свої ідеї. У результаті співпраці черкаських благодійників та агентства з програми розвитку в ООН молодь Вінниччини, Київщини, Черкащини та Львівщини змогла представити соціальні проєкти з розвитку в громадах. Відтак, двадцять ідей підтримали і надали можливість створити культурно-освітні хаби. Ярослав із командою представляли Вінниччину. Каже, мріяв створити місце, де можна відпочити без шкоди здоров'ю і з особистісним розвитком.
Ми представляємо молодіжний центр «Апстрім». Ось це молодіжний центр, де збирається молодь, де молодь може класно проводити час, корисно, без всяких шкідливих звичок і розвиватися, навчатися тим знанням, які, ну, не викладають в школі. Це будуть також і дні конкурсів якихось, щоб не тільки навчатися, а щоб міс-, вміти провести час без алкоголю, без тютюну. Це дуже важливо. Ну і також ми плануємо соціальні заходи, тобто допомога місту, допомога людям, які за себе не можуть потурбуватися.
Представники Черкаської молодіжної організації «УМА» на захід прийшли, щоб отримати досвід. На практиці реалізовують чимало соціальних ідей.
Ми очікуємо, що ми послухаємо багато цікавих, перспективних людей, які надихнуть нас на створення чогось нового і не менш класного.
Відновлювати українські звичаї, а не приймати чуже – важливіше в культурному розвитку поколінь, вважають у команді.
Ми займаємося волонтерством, також ми організовуємо такі більш дитячі заходи. І, ну, взагалі дуже багато цікавого, проходимо стажування, також ми проводимо такі заходи, типу як Велесова ніч.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, адже підростаюче покоління може принести новий погляд на багато різних речей у нашому житті. Ми маємо свіжі ідеї, ми маємо жагу.
У рамках співпраці благодійників і партнерів з Данії сто молодих українців змогли реалізувати свої ідеї у містах та селах чотирьох регіонів. Важливо залучати молодь до культурної розбудови країни, вважають організатори зустрічі.
Вони коли щось роблять, вони активні, веселі, драйвові. І мені здається, що такої енергії нам в Україні вкрай не вистачає. Нам потрібні нові лідери. І мені здається, що саме тут вони народжуються і в нашої країни з'являється майбутнє.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».